Вітаю! Наступні десять хвилин про головні події за кордоном. Ви дивитеся новини «Світ». Я Андрій Городиський. Крах рубля. За добу російська валюта втратила більш як двадцять відсотків. Невідомі шпигуни у Норвегії зафіксували роботу іноземних агентів. Півтисячі людей у заручниках. У Пакистані бойовики захопили школу. Чорний день для рубля. Від понеділка російська валюта втратила чверть своєї вартості. Такого не було навіть у дефолтному дев'яносто восьмому році. Втрутився Нацбанк. Регулятор підняв ставку, за якою надає кредити комерційним банкам, одразу на шість відсотків. Це мало втримати валютних спекулянтів, але не допомогло. Всередині дня за долар давали вісімдесят рублів, за євро сто. Тепер ціна повернулася до позначки сімдесят три та дев'яносто за долар і євро відповідно. Що відбувається з російською валютою, розбирався Арсен Цимбалюк.
У понеділок вночі після рекордного обвалу рубля Банк Росії повідомив про чергове підняття базової ставки з десяти з половиною до сімнадцяти відсотків. У Центробанку вважають, вона допоможе стабілізувати курс рубля. Це друге підвищення за останній тиждень і шосте за рік. Зазвичай цей показник змінюється в межах половини відсотка. У Центробанку кажуть, зростання ключової ставки призведе й до підвищення депозитних ставок у банках. Для громадян буде привабливіше тримати кошти в рублевих внесках.
Последнее время наблюдалось резкое, значимое ослабление курса национальной валюты. Основные причины для этого и снижение цен на нефть, и лишение, по сути, возможности для наших компаний, для наших банков обращаться к международным источникам финансирования. И для того, это значимое ослабление курса национальной валюты, оно имеет разнонаправленные эффекты на российскую экономику, в том числе и дает шанс для импортозамещения. Но для того, чтобы ограничить негативные эффекты от такого ослабления курса национальной валюты на российскую экономику, прежде всего на инфляцию, мы приняли решение о том, чтобы повысить ключевую ставку.
У Нацбанку кажуть, рубль знецінили санкції та падіння вартості нафти. Барель марки Brent коштує менше як п'ятдесят дев'ять доларів. У Держдумі рішення Нацбанку підняти базову ставку розкритикували депутати від фракції ка пе ер еф та «Справедлива Росія».
Сегодняшнее решение Центробанка – это уже наступление на саму Россию. Потому что ключевая ставка в семнадцать процентов не позволит развиваться нашей экономике, и экономика может обрушиться уже в этом году, хотя остались считанные дни.
Депутати вимагали терміново викликати главу Нацбанку для звіту перед Держдумою. Спікер Нижньої палати парламенту Сергій Наришкін їм у цьому відмовив. На валютній біржі кажуть, на падіння рубля впливає як ціна на нафти, так і західні санкції і панічні настрої на ринку.
В течение нескольких дней я не исключаю разворота рынка.
Если, к примеру, мы увидим, что рынок остановился и консолидируется, возможно, Центральному банку будет достаточно добавить валютных интервенций для того, чтобы началась коррекция и курс сбился вниз и, соответственно, колебался где-то бы на уровнях там шестидесяти и ниже.
Разом із рублем обвалився й російський ринок акцій. Індекс біржі ер те ес за два дні зменшився на чверть. Віце-прем'єр Ольга Голодець заявила, в умовах інфляції неминуче зросте кількість бідних. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Швейцарія приєдналася до санкцій Європейського Союзу, запроваджених проти сепаратистів на сході України. У списку, який оприлюднив сайт Федеральної ради Швейцарії, лідери самопроголошених невизнаних республік. Вони під час незаконних виборів другого листопада підтримували політику, яка підриває суверенітет та незалежність України, а також всіляко сприяли дестабілізації ситуації. У списку ще п'ять місцевих компаній. Росія провела військові навчання в Калінінградській області, яка розташована посеред Євросоюзу. У маневрах взяли участь дев'ять тисяч військових, двісті п'ятдесят танків, півсотні кораблів, авіація та ракетні бригади, озброєні установками «Іскандер». Військові загони відпрацювали прикриття важливих об'єктів та ракетні атаки на умовного ворога. Навчання тривали п'ять днів, і нині усі учасники повернулися до місць постійної дислокації. Минулого місяця спільні із НАТО масштабні військові навчання провели сусідня із Калінінградом Польща, а також Латвія. Ракетний комплекс «Іскандер» призначений для ураження цілей на землі. Його головні переваги – мобільність та оперативність при доволі великому радіусі дії – до п'ятисот кілометрів. За непідтвердженими в Мінобороні Росії даними, ракети «Іскандера» можуть нести ядерний боєзаряд. Отже, розміщений в Калінінградській області комплекс теоретично може дотягнутися до майже всієї території Польщі, зачепити Німеччину, країни Балтії, а також Мінськ, Білорусь. Рік тому німецькі ЗМІ, посилаючись на секретні супутникові знімки, повідомили, що росіяни таки розгорнули «Іскандери» в Калінінградській області на постійній основі, але офіційного підтвердження цієї інформації немає. Шпигунський скандал розгорівся в Норвегії. В Осло біля урядових споруд поліція знайшла електронні пристрої, здатні перехоплювати телефонні розмови. Жучки були встановлені біля парламенту, резиденції прем'єр-міністра та головних фінансових установ країни. Національна служба безпеки почала розслідування. Депутатів та урядовців попередили про можливе прослуховування їхніх телефонних розмов. За основною версією слідства, за норвезькими чиновниками шпигують іноземні агенти.
Fanget opp signaler på at dette har vært til stede.
Ми виявили певні незрозумілі сигнали, які свідчили про те, що хтось втручається в мережу.
Som sagt, inngikk inn oppdragene hans, men vi har ikke konkludert verken med type utstyr eller aktør.
Однак ми не змогли визначити, де саме знаходилася основна частина обладнання та хто нею керував.
Og dere ikke klart å finne ut hvem som eide utstyret? Nei. Hva tenker du om det?
Нині ми намагаємося визначити, хто ж це був, аби вжити необхідних заходів для безпеки наших урядових структур.
Nei, det tror jeg er en situasjon vi da må diskutere videre, hvordan vi skal etablere tiltak for å kunne avdekke dette i større grad. Fordi det er vanskelig.
У Пакистані завершилася операція зі звільнення заручників. Школу, в якій бойовики тримали п'ятсот учнів та вчителів, нині прочісує поліція. За останніми даними, загинули близько ста тридцяти дітей та їхніх наставників. Усіх нападників, їх було шестеро, знищили. Нині в лікарнях залишаються десятки людей. Всі школи країни взяли під посилену охорону. В Пакистані оголосили триденну жалобу. Більше знає Леся Красун.
Шестеро бойовиків увірвалися до військової школи в Пешаварі вранці. Вони застрелили охоронця та взяли в заручники п'ятсот учнів і вчителів. У районі поблизу навчального закладу стрілянина не стихала кілька годин. Пролунало кілька вибухів. Щойно почався штурм, у шкільному спортзалі себе підірвав один із смертників. Відповідальність за напад на себе взяв рух «Талібан» Пакистану. Екстремісти заявили, що це помста за вбивство їхніх дружин та дітей під час антитерористичних операцій. В Україні вже півроку триває спецоперація зі знешкодження терористів. За цей час військові знищили дві тисячі бойовиків. Нові подробиці понеділкового захоплення заручників в Австралії. Виявилося, що один із менеджерів кафе спробував роззброїти нападника, однак той відкрив вогонь. Зачувши постріли у приміщенні, поліція почала штурм. Сам менеджер, який атакував нападника, загинув. Окрім нього, застрелили відвідувачку закладу. Ще шестеро людей дістали поранення. Поліція ліквідувала і самого терориста. Вибухівки, якою він погрожував, на місці не виявили. Напад стався напередодні вранці. Озброєний чоловік захопив кав'ярню із персоналом та відвідувачами. Терористом виявився біженець з Ірану. А ось захоплення заручників у бельгійському Генті було недолугим жартом. вісімнадцятирічний нелегальний мігрант вирішив так покепкувати над сусідом, до якого прийшли гості. Поліції він сказав, що до квартири увірвалися озброєні люди. Правоохоронці кілька годин тримали в облозі приміщення із псевдонападником.
Volgens buurtbewoners gaat het om een appartement waar guerrillers wonen. Zou de gijzeling daarmee te maken kunnen hebben?
Врешті-решт трьох людей навіть затримали, але зброї в них не виявили.
Rond twaalf uur worden drie mannen geboeid naar buiten gebracht.
Після тривалого допиту поліція таки переконалася, що це був жарт.
Maar een van de vermoedelijke gijzelnemers is nog in het appartement.
Тепер Веселуну загрожує штраф та два роки в'язниці.
Rond half één maakt de speciale interventie-eenheid zich klaar voor een inval.
Леся Красун, Перший національний.
Увага! Новий вірус поширюється російськомовним сегментом Фейсбука. Від друзів користувачам приходить таке от повідомлення, на ньому ваша фотографія, а також напис, що за цим посиланням ви можете проглянути приватне відео з вашою участю. У жодному разі не відкривайте посилання. Якщо ви це зробили, то вірус починає розсилати такі ж повідомлення вже від вашого імені. Причому видалити публікацію буде неможливо. Якщо таке трапилось, інтернет-специ радять терміново змінити паролі сторінки, а також повідомити всіх, що це посилання надіслано не вами. Земля скупалася під метеоритним дощем. Унікальне космічне явище зафіксували китайські дослідники зоряного неба. На ваших екранах прискорені кадри, зафільмовані впродовж однієї ночі. Розкішне зоряне небо всіяне десятками блискучих іскор. Метеорологи спиралися на землю, метеорити сипалися на землю щедро, по дві сотні за годину. Вчені називають цей потік, потік потоком Гемініди. Помилуватися зоряною зливою можна щороку упродовж кількох днів у середині грудня.
Знову повертаємось до грошей. Тему продовжуємо з Інною Москвіною. Інно, лихоманить рубль, а що ж з гривнею?
Те саме приблизно. Тобто, якщо в касах, в обмінниках сьогодні долар коштував шістнадцять п'ятдесят три, то на, але купити його було неможливо, то на чорному ринку двадцять п'ятдесят, будь ласка. Про це не тільки, докладніше у випуску буквально за кілька хвилин.
Про міжнародні події вже наступного дня.